Вітаю вас, друзі! Російська пропаганда б'ється у екстазі від сенсаційних погроз Владіміра Путіна.
Сенсационной новости.
Да, это грозное заявление.
Учора ввечері Владімір Путін вирішив зайнятися улюбленою і звичною для нього справою – погрозами у бік Сполучених Штатів Америки.
Развертывание ракет средней и меньшей дальности наземного базирования.
За добу до того із погрозами виступило також і Міністерство війни так званої Росії. Росіяни начебто збираються збивати американські дрони.
Мы увидим, наконец, сбитые риперы или нет?
Ну або не дрони, а взагалі супутники. Хто там їх розбере, тих американців?
Вот этот спутник американский, который мы должны, конечно, обезвредить.
Я припускаю, що зі своїми погрозами росіяни просто дійдуть до того, що їм доведеться поблизу Чорного моря іще частіше дивитися у небо.
Жутко опасно просто стало. Все смотрят в небо.
Ну а для того, щоби погляди росіян у небо були останніми для них, варто закинути по 2 гривні на поточний русоріз. І ще підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Владімір Путін учора на нараді із Радою безпеки доручив терміново розробити і поставити на озброєння так званої Росії ракети малої та середньої дальності.
Судя по всему, нам нужно начать производство этих ударных систем и затем, исходя из реально складывающейся ситуации, принимать решение о том, где, если это потребуется для обеспечения нашей безопасности, их размещать.
І тут варто додати важливий контекст. Йдеться про крилаті та балістичні ракети саме наземного базування, тому що наземні пуски найскладніше відстежити. Ракетами малої дальності вважаються ракети, які здатні уражати цілі на дистанції від 500 до 1000 кілометрів. Ракетами середньої дальності є ракети, які можуть уражати цілі на дистанції від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. І з огляду на те, що такі ракети становлять підвищену небезпеку, а також можуть нести і ядерну боєголовку, у 1987 році між Совєтським Союзом та Сполученими Штатами Америки було підписано договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. Обидві сторони дійсно знищували такі ракети та пускові наземні установки. До речі, цікавий факт. Іще Байден прилітав до Москви для того, щоб готуватися до підписання договору.
Сегодня в Кремле Андрей Андреевич Громыко принял известного американского сенатора, члена комиссии по иностранным делам Сената США Джозефа Байдена, находящегося в Москве по приглашению Верховного Совета СССР. Беседа была посвящена в основном предстоящей ратификации советско-американского договора о ликвидации ракет средней и меньшей дальности.
Коли розвалився Совєтський Союз, договір було перепідписано, і він діяв до 2019 року, поки Дональд Трамп не заявив, що Сполучені Штати Америки із нього виходять.
Как известно, несколько лет назад Соединенные Штаты под надуманным предлогом Вышли из этого договора.
Причиною стало те, що так звана Росія як неочікувано порушила умови договору і стала розробляти, зокрема, наприклад, крилаті ракети до наземних комплексів «Іскандер». Зокрема, російська ракета 9М729 може долати відстань до 2350 кілометрів, що порушує договір. Якщо говорити простими словами, то обидві сторони свого часу взяли на себе зобов'язання не виробляти ракети наземного базування, які можуть летіти на дистанцію від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Усе, що менше, і усе, що більше, можна. Проте договір вже не працює, формальних перешкод для так званої Росії немає, але питання, чому тоді Владімір Путін про це отак от вирішив заявити раптово? Відповідь проста. Це чергова порція погроз у бік Сполучених Штатів Америки та наших європейських партнерів, а сама так звана Росія у середньо- або довгостроковій перспективі готується до прямої війни проти НАТО. Російські пропагандисти вже сидять і мріять, як вони будуть бомбити Європу.
И вот тогда, да, подземные цеха, электростанции можно выключать просто, и им нечего будет противоставить.
Так само у рамках кампанії погроз проти наших партнерів позавчора міністр війни так званої Росії Белоусов заявив, що Генштаб має розробити заходи для протидії американським розвідувальним дронам над нейтральними водами Чорного моря.
Минобороны фиксирует рост активности стратегических беспилотников США над Черным морем. Поэтому глава ведомства поручил Генеральному штабу предложить меры оперативного реагирования.
Маю вам нагадати, у березні 2023 року росіяни вже збивали американський розвідувальний дрон mq 9 reaper над Чорним морем.
Я хочу подчеркнуть, что российские летчики действовали очень профессионально. Не было контакта.
Ну, то есть впервые за эту спецоперацию, как я понимаю, мы уничтожаем вот так вот американский беспилотник.
Російський Су-27 тоді скидав на американський дрон авіаційне паливо, але після того подібних інцидентів не було взагалі. Американські розвідувальні дрони продовжували літати над нейтральними водами Чорного моря. І от росіяни сподіваються, що знову вони щось утнуть.
Сбивать их, даже если они находятся в нейтральной зоне.
І це начебто відповідь Сполученим Штатам Америки від так званої Росії за нещодавню ракетну атаку на російські об'єкти у тимчасово окупованому Криму.
За что погибают люди, приехавшие получить удовольствие от жизни.
Тоді, я нагадаю, декілька росіян подохло і ще більше 150 отримали поранення через роботу російської протиповітряної оборони, що визнали навіть у Міністерстві війни.
Еще одна ракета в результате воздействия средств ПВО на конечном участке отклонилась от траектории полета с подрывом боевой части в воздухе над территорией города. В результате падения осколков Кассетных суббоеприпасов. Пострадало более 20 мирных жителей.
Так ось, виявляється, винною у всьому є не російська протиповітряна оборона, а саме американський дрон, який начебто наводив балістику.
Сомнений в том, что именно американский дрон вел разведку и отдавал целеуказания ВСУ, больше нет.
Оці погрози Білоусова спрямовані у першу чергу на те, щоб заспокоїти внутрішню російську аудиторію, яка вже кілька місяців вимагає збивати американські дрони. Але, як завжди, є декілька але. По-перше, Крим – це Україна. По-друге, американські дрони навіть не літають над територією України, а літають над нейтральними водами. По-третє, росіяни не повинні забувати, що у цю гру завжди можна грати удвох.
У нас есть транзит в Калининград, у нас есть полеты наших беспилотников.
Да-да-да, это я понимаю.
То есть, грубо говоря, это игра, ну, как говорится, да, в две калитки, соответственно.
Она в две калитки всегда, конечно.
Дуже різні інциденти можуть абсолютно випадково трапитись із росіянами, наприклад, у Балтійському морі. І якщо американці ще можуть закрити очі на те, що росіяни гіпотетично можуть збити їм дрон, то от із британцями точно росіянам буде набагато складніше, а їхні дрони також літають.
И не случайно вот последний британский разведчик, он был в сопровождении истребителей.
У Пентагоні, у свою чергу, заявили, що американські розвідувальні дрони будуть і надалі виконувати свої місії над нейтральними водами, але активність, якщо чесно, американських дронів суттєво впала. Але взагалі подивіться, яка неадекватна дичина відбувається. Росіяни спокійно, коли хочуть і як хочуть, використовують проти України північно-корейські балістичні ракети. Росіяни погрожують збивати американські дрони, а ми досі не маємо дозволу бити ракетами ATACMS по російських аеродромах. Це дратує вже не вперше і республіканців, і демократів.
Policy has been revised, but it's still unclear to Congress what exactly the policy is. How many air bases are within range of the ATACMS is the administration preventing Ukraine from hitting?
Росіяни погрожують, а американці висловлюють дуже глибоке занепокоєння. Росіяни б'ють ракетами по житлових будинках в Україні, а Байден продовжує рятувати російські аеродроми. Учора російські виродки завдали ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі. Одну людину вбили, 13 людей поранених. Серед них є одна дитина і одна вагітна. Ви знаєте, друзі, мені, як і вам, хотілося би, аби кожен будинок на так званій Росії був зруйнований, знищений разом із російськими виродками. Та поки що я не можу купувати, наприклад, балістичні ракети, але я знаю, як зробити так, аби кожен російський загарбник, кожен російський окупант міг отримати по своєму дрону у пику.
Беспилотников на линии фронта это очень большое количество. Вот дроны камикадзе, FPV-дроны. То есть в некоторых случаях, ну, Практически на одного бойца может использоваться там порядка 5 беспилотников.
Російських окупантів настільки дістали українські дрони камікадзе, що навіть російські пропагандисти зганьбилися у прямому ефірі. Подивіться на оце відео. Це 71-ша бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України працює по російських окупантах. І саме оці кадри, щоби росіяни могли помилуватися тим, як росіяни дохнуть, і показали у Скабєєвої.
Потихоньку наши ребята двигаются, да, без каких-то серьезных рывков, но так или иначе, что Купянское направление, что направление там Волчанска, Липцов, ну там сейчас больше, конечно, такие позиционные бои.
І з вашою допомогою ми вже змогли закупити для українського війська більше ніж 70 тисяч дронів камікадзе. До кінця року точно буде більше 100 тисяч.
У противника чертова пропасть этих самых дронов. Откуда только берет.
І справді, звідки усі ці дрони беруться? Але я знаю точно, що їх усе ще недостатньо.
Вот бы нам так производить и поставлять войска, аж заваливает своих. И нас тоже, конечно, дронами.
Принагідно нагадую, друзі, що усе у ваших руках, точніше у ваших донатах, усі реквізити є в описі до цього відео. Ну а тим часом іще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали 325 нових дронів.
Ми, зведена група БПАК загону спеціального призначення, дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 FPV-дронів «Русоріз», якими ми будемо знищувати ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
46-та бригада РУПАК хоче подякувати спільноті Стерненка за чергові дрони камікадзе. Отримали від вас 250 штук чудових дронів. Щиро дякуємо за потужну підтримку. Разом до перемоги і слава Україні!
Пам'ятайте, росіяни нікому не погрожують, тільки коли вони не здатні говорити, бо вони подохли. Для того, щоб таких росіян ставало якомога більше, не припиняйте допомагати силам оборони України.